Сьогодні поговоримо про легенду українського театру і кіно. Її голос упізнаєш із перших секунд, її погляд – це цілий світ. Ада Роговцева – жінка, чиє життя стало прикладом любові, вірності і людяності, навіть тоді, коли доля випробувала її найсуворіше. Народилася майбутня актриса 16 липня 1937 року у старовинному Глухові на Сумщині, у родині агрономів, де панували працьовитість і доброта. Маленька Ада зростала серед любові до людей і до рідної землі. Вона ще не знала, що попереду на неї чекають театральні підмостки, слава і глибоке особисте кохання. Після школи дівчина вступила до Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого. Саме там доля подарувала їй зустріч, яка визначила все життя. Його звали Костянтин Степанков, відомий актор, викладач, старший за неї на 11 років. Він мав спокійний, мудрий погляд і сильний голос, а в ній, юна, щира, трепетна, побачив вогонь, що запалює серця. Вони зустрілися, і між ними одразу виникла невидима нитка. Їхні стосунки спочатку були непростими. Костянтин тоді був у шлюбі, Ада лише починала свій шлях. Але кохання виявилося сильнішим за обставини. Заради неї він зробив свій вибір, і в 1959 році вони одружилися. З того часу вони більше ніколи не розлучалися. Він став для неї не лише чоловіком, а й учителем, партнером, опорою. Вони разом грали на сцені, знімалися в кіно, виховували дітей. У шлюбі народилося двоє – син Костянтин і донька Катерина. Родина була справжнім осередком тепла, творчості і взаємоповаги. У їхньому домі завжди лунали жарти, музика і репетиційні монологи. Ада казала, наше життя з Костею було як спектакль, тільки без глядачів, але з великою любов'ю. Вони прожили разом майже півстоліття. Та навіть найбільша любов не вічна перед часом. У 2004 році Костянтина Степанкова не стало. Він пішов тихо, залишивши після себе світлу пам'ять, десятки ролей і жінку, яка продовжила жити його силою. Після смерті чоловіка Ада не раз казала, що не може й досі звикнути до тиші, до того, що його голос не кличе її з-за сцени. Але доля випробувала її ще болючіше. У 2012 році помер їхній син Костянтин молодший від онкології, йому було всього 50. Для матері це стало ударом, який не гоїться. Вона говорила, біль матері – це коли навіть дихати важко, але мусиш іти далі, бо цього хотіли б ті, кого ти любила. І вона пішла далі, пішла у театр, у фільми, до глядача, бо саме сцена завжди рятувала їй душу. А поруч її донька Катерина, акторка і режисерка, яка продовжує справу батьків. Роговцева каже, коли дивлюсь на Катю, бачу в ній і себе, і Костю. Це наше продовження.
Її життя як книга написана не чорнилом, а сльозами, усмішками і аплодисментами. За десятиліття на сцені вона здобула найвищі звання – народна артистка України, лауреатка Шевченківської премії, Герой України, але головним титулом для неї завжди залишалася мати і дружина. Навіть сьогодні, коли їй за 80, Ада Миколаївна виходить на сцену з тією ж енергією, що й колись, бо кожен її крок – це данина тим, кого вона любила. Її сила у любові, її зброя у доброті, її місія – нести людям світло. І коли вона виходить на сцену, здається, десь там, за кулісами, стоїть він, Костя Степанков, посміхається і тихо каже: «Адо, ти знову неперевершена». Ада Роговцева – це не просто актриса, це жінка, яка довела, що любов і пам'ять сильніші за смерть. І поки звучить її голос, живе ціла епоха українського театру і кіно.